Вітаю ваші глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». Сьогодні гість програми – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійович.
Вітаю, вітаю глядачів.
Стартував опалювальний сезон в місті. Яка загалом ситуація?
Сьогодні місто Полтава опалює Полтава Теплоенерго. З боку Полтавської міської ради зроблено все для того, щоб цей сезон пройшов максимально, скажімо так, ефективно. Ми виділили сімнадцять мільйонів гривень на ремонт котельні по Квітучій. Потім ми виділили вже дев'яносто мільйонів гривень на закупку газу в НАК «Нафтогаз». І я думаю, що це, можливо, не остання цифра, будемо ще додавати. Сьогодні заплановано також виділено тридцять мільйонів гривень на ремонт мереж в сто дев'ятому мікрорайоні. Сьогодні документи підписані і відправлені в Мінфін на погодження, тому що це, держ... це субвенція. І з сьогоднішнього дня там необхідно погоджувати з державою і з Мінфіном. З приводу інших об'єктів, це ми говоримо за житловий фонд. У нас ще є у Полтавській міській раді наші дитячі садочки, комунальні заклад, комунальні заклади, да, то вони сьогодні всі працюють у штатному режимі.
Комунальні об'єкти. Угу.
Я хочу сказати, що у нас по освіті із ста двадцяти дев'яти закладів у тридцяти власні котельні, в тому числі в старостатах, це дитячі садочки і школи. У лікарняних закладах у двох у нас є свої котельні. Ну, не свої, а вони купують тепло у, не в Полтава Теплоенерго, а у приватних виробників тепла, але це котельні на твердому паливі, незалежно від газу. Тому, скажімо так, автономно можуть працювати, якщо навіть буде відключено газ.
По пунктам обігріву.
По пунктам обігріву ми, скажімо так, рухаємося в цьому напрямку. Сьогодні ми визначили близько ста таких пунктів обігріву, двадцять дев'ять з них це там, де проживають наші внутрішньо переміщені особи. Всі заклади, які мають автономне опалення, це їх, я вже сказав, їх двадцять шість, будуть також в цю мережу включені, в тому числі в старостатах, тому що ми можемо незалежно від Полтава Теплоенерго, скажімо так, дати тепло в ці будівлі.
За рахунок чого буде там опалюватися?
Газ.
Газ?
Газ. Це, ну, це просто е, газові котельні у наших дитячих садочках і школах, в старостатах в тому числі. Також у нас е, власна котельня по листопаду, але поки що рішення, чи робити з нього пункт обігріву, чи ні, тому що, ну, ви розумієте, да, це величезне приміщення, яке не пристосоване для проживання і, скажімо так, сьогодні стоїть питання. Але в разі необхідності, звичайно, ми будемо всі ресурси включати для того, щоб дати людям можливість е, обігрітися. Що таке пункт обігріву? Це Е, територія, де люди можуть прийти в разі відключення е, електроенергії, світла, там, тепла. Е, Там буде запас гаря... там буде запас води, ліків і сухий пайок. А також при необхідності ми запасаємося продуктами харчування, тому що у нас в чотирьох закладах будуть потужні генератори, які будуть повністю забезпечити електроенергію заклад. Це школи. В десяти школах ми ставимо котли двісті, двісті кіловат на твердопаливні, які будуть забезпечувати теплом. Решту закладів ми е, будемо покривати за рахунок е, мобільні теплові станції, які складаються там із комплект ходить е, дві, ну, два теплогенератора, умовно кажучи, які працюють на рідкому паливі.
Ну, тобто на пальному, на бензині, на дизелі, на такому.
На, на солярі, на мазуті, да, які не прив'язані, вони переносні, вони мобільні. Е, То ці заклади, де будуть мобільні, мобільні переносні ці установки, ми забезпечуємо їх генераторами. Тобто ми хочемо сьогодні, щоб генератори були в усіх наших навчальних закладах, щоб в разі необхідності ми могли населення максимально швидко евакуювати. І на сьогоднішній день ми, у нас вже приблизно під тридцять тисяч посадочних місць готові такі пункти обігріву. Ну, іде, іде, да, близько ста, ну плюс-мінус один, да, але в сумі це десь може дати можливість тридцять тисяч жителям, е, скажімо так, бути, е, використати, да.
Близько ста, я уточню, правильно? Близько ста таких пунктів буде. З теплом. Ви повідомляли про те, що брали участь у штабному тренуванні з органами управління цивільного захисту Полтавської області щодо виконання завдань в умовах осінньо-зимового періоду. Що там навчали, що там тренували і що це можуть бути за...
Ну, це, це було дві позиції. Перша позиція це була вона, ну, наскільки можливо, Полтаву стосувалася, це була позиція, що різке погіршення погодних умов, е, траса Київ-Харків і траса на Кременчуг заметені снігом, сполучення закрито, машини застряли в дорозі. І от, скажімо, як діють служби надзвичайної ситуації, швидка допомога, дорожня служба, якби моделювалася і друга ситуація вже стосується безпосередньо Полтави, це, скажімо так, один із об'єктів енергетичної інфраструктури виведений з ладу. Таким чином, тридцять дві тисячі абонентів не мають тепла.
Це мається на увазі якась котельня?
Да.
Угу.
тридцять два абонента, це порядка шістдесят тисяч жителів не мають тепла, це котельня так обслуговує.
Угу.
Mm. Тому ми моделювали ситуацію, евакуація на ближчі пункти обігріву, в разі необхідності розгортання наметів, але я вважаю, що розгортання наметів в даній ситуації, коли котельня виведена на довгий час з ладу, воно не спасе ситуацію, тому ми повинні сконцентруватися виключно на капітальних будівлях і е, облаштування пунктів обігріву в цих будівлях. Тому в місті Полтаві ми будемо робити в першу чергу, скажімо так, наголос на тому, що це повинні бути капітальні наші будівлі комунальної форми власності, які будуть генеруватися і, і отримати генерацію за рахунок альтернативних джерел.
В деяких містах України розробляють і впроваджують програми по компенсації мешканців міста тим, які закуповують за власні кошти там оці генератори. Чи є така перспектива можлива в місті Полтаві покрити якісь, якусь частину коштів, витрачених на закупівлю цих генераторів?
Е, ну, по-перше, це повинно бути погоджено із Мінфіном, постановою п'ятсот дев'яносто, що ми можемо фінансувати даний вид е, напрямку.
Угу. Витрат.
Да. Е, таких ініціатив на сьогоднішній момент не було. Е, в принципі, як варіант воно може розглядатися, але сьогодні ми в першу чергу ресурси направляємо на забезпечення наших військовослужбовців, в другу чергу на е, бути готовими до надзвичайної ситуації, це е, виведення з ладу інфраструктури, електроенергія, тепло, вода.
Створення нових укриттів на якому етапі і перспективи?
Е, нові укриття, в першу чергу ми забезпечили укриттями десь поточним ремонтом, десь капітальним ремонтом. Це заклади освіти, де проходить е, офлайн навчання, також це медичні заклади, де знаходяться пацієнти.
Офлайн навчання?
Другий, друга черга підготовки, скажімо так, і ремонту, чи поточного ремонту, чи капітального укриття в інших комунальних закладах, в яких не знаходяться постійно, цілодобово, наприклад, там, там поліклініки, але в них є можливість е, скористуватися укриттями не тільки працівникам поліклініки, а й жителям навколо, е, навколишніх будинків. От, як приклад, друга школа. Там наскільки велике приміщення, що в разі тривоги жителі навколишніх будинків приходять в дане укриття.
Угу. І на якому етапі створення цих нових укриттів?
Ну, сьогодні поки що ми підбираємо перелік цих об'єктів для того, щоб при фінансуванні на наступний рік їх включити в цей перелік. Щодо фінансування, хочу сказати, щоб жителі громади знали, у нас бюджет цього року був чотири мільйона, чотири мільярди п'ятсот мільйонів, на наступний рік буде це три мільярда шістсот мільйонів, тобто мінус дев'ятсот мільйонів. Місто.
Це через що?
Через що це? Через те, що чотириста мільйонів буде вилучено в державний бюджет. У нас не буде субвенції освітянської, яка завжди дається десь до, до, до двохсот мільйонів. Е, плюс е, не будуть діяти певні види програм, е, які е, фінансувалися з державного бюджету.
По відключенню, в зв'язку з відключенням електроенергії в місті, ну, слава Богу, що воно вже планово якось по певному графіку, змінилися і е, транспортні, я так розумію, моменти.
Да.
Тролейбуси йдуть за якимсь своїм графіком. Яка ситуація з транспортом загалом?
Після е, терористичних атак е, росіян на мирні об'єкти, в першу чергу інфраструктури, е, яка генерує електроенергію і розподіляє, е, в Україні стала нехватка електроенергії. І виходячи з цього, ми виконали доручення, яке поставлено державою, це зменшення потужностей, і таким чином ми електротранс, якщо ви пам'ятаєте, взагалі не ходив, а потім все-таки ми випустили на маршрут, і сьогодні електротранс, це тролейбуси ходять в режимі сорок дев'ять одиниць з п'ятої ранку до десятої ранку, і потім з шістнадцятої до двадцятої ходить також сорок дев'ять одиниць. В принципі, сьогодні ми ведемо перемовини про те, що можливо запустити в тому режимі, який він працював. Тобто, ну, да, протягом дня, да.
Ну, скажімо, повністю про дня. Якщо говорити про кількість маршруток, можливо, збільшили, не збільшили.
Кількість транспортних засобів автомобільного транспорту збільшилася, тому що приватний перевізник, він вийшов на маршрут і таким чином різницю у транспортному сполученні покриває за рахунок автомобільного транспорту.
Вчора пройшло засідання міськвиконкому і, зокрема, серед інших питань говорили про новорічно-різдвяні свята, наскільки не помиляюся, що там планується, що буде.
Ну, це один із пунктів новорічно-різдвяні свята, тому що там було прийнято рішення про е, проведення ярмарок. Зазвичай ми даємо дозвіл під кожну ярмарку, тому було прийнято рішення, щоб виконком його прийняв, починаючи із грудня по квітень наступного року, дозволити територіально на вулиці Соборності проводити ярмарки, е, приурочені до тих чи інших заходів. Ну, можливо, це буде не тільки ярмарки, в тому числі це проведення якихось публічних заходів, концерти, вистави, там...
Це від Златомісто і до театру Гоголя, я правильно розумію?
Ні, ні, е, ні, це від ЦУМа і до е, між двома вулицями, площа перед театром Гоголя, скажімо так.
Тобто від ЦУМу до театру Гоголя.
Да, ну, до цього прикраю. Якщо необхідно буде збільшити, то, звичайно, ми збільшимо. Але поки що заявок не було ніяких.
Угу. Ялинка, не ялинка, буде, не буде, коли, ці всі рішення.
Рішень ще не було ніяких з приводу ялинки, тому звернень якихось не було. Будемо діяти по ситуації.
Ви згадали про допомогу військовим, як забезпечуємо їх напередодні зими, чого, можливо, бракує?
З приводу військових, Полтавський спротив, є така програма, вона передбачає сто п'ятдесят мільйонів фінансування. Практично до ста мільйонів вже фінансування Фінансування забезпечено повністю. До ста мільйонів вже потрачено на потреби З С У і тероборони, а також інших підрозділів, які несуть безпосередньо виконання функцій по обороні захисту держави. Це я маю на увазі і Національна поліція, і підрозділи з надзвичайних ситуацій Д С Н С. Ми бачимо, як останніми днями вони гасили пожежу, яка виникла з, з атаки дронів. Тому сьогодні ми передали один із автомобілів, і таких вже у нас їх до десятка набігає, а також квадрокоптери передали е, тепле, е, іде зима, тому є звернення з приводу е, об- зимового
Одягу.
одягу, да, тому ми забезпечимо їх зимовим одягом, рюкзаками, тактичним спорядженням. Але після атаки дронів на місто Полтаву виникло питання щодо створення, скажімо так, якогось захисту над містом, над куполом міста, над, зробити якийсь певний купол. Тому вчора на виконкомі винесли ряд питань, які військові визначили певні технічні засоби, які могли б відслідковувати вночі оці дрони камікадзе, які практично не можуть ловити радари. Тому сьогодні є певні там технології. Ми ці документи отримали. Сьогодні ведеться підготовка по закупівлі даного, даних приладів для того, щоб передати нашим Збройним силам протиповітряної оборони.
І запитання від наших глядачів. Вічні вогні. Що там з ними? Працюють вони, не працюють, будуть, не будуть, в зв'язку, знову ж таки, з економією.
По вічним вогням, вічний вогонь на військовому авіамістечку відключений взагалі і не працює. Я думаю, що і ми його не будемо включати. Вічний вогонь біля Скорботної матері сьогодні функціонує, але там стоять горілки, які мінімізують витрати блакитного палива, але я думаю, що прийде час і там буде стояти інсталяція.
Це там, де біля Конкорду ми маємо на увазі оце, в цьому комплексі.
Да, да, да.
І наступне питання. Пам'ятники. Значить, завернули Петра, завернули пам'ятник відпочинку Петра,
Келіну.
Келіна завернули, днями облили Ватутіна, пам'ятник відмили.
Ну, то не ми.
Є рекомендації по пам'ятникам, і, зокрема, і в корпусному саду, в нашому центральний отой пам'ятник були застереження, рекомендації Міністерства культури.
Слава.
Чи будете ви загортати, це запитання, чи будете ви загортати і пам'ятник той, що стоїть, наш центральний, з орлом в центрі міста?
Сьогодні ми цього робити не будемо. З приводу пам'ятників історичних, які у нас знаходяться, це іде дискусія. І ми будемо діяти виключно в правовому полі, якщо буде якісь документи, які регламентують знесення тих чи інших пам'яток чи історичних пам'яток, то, звичайно, ми будемо це.
Питання тут не про знесення, а про загортання. Якщо ви завернули пам'ятник Петру Келіну відпочинку, то чому ви не завертаєте пам'ятник в центрі Полтави? Ось як звучить питання.
Ну, на даний момент ми його не плануємо згортати.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую.
Побачимося.
Подбати про теплу кімнату і персонал.